Добрий день! Розглянемо тему коригування даних в особових рахунках та особових картках. Коригування даних в особових рахунках та особових картках проводиться у виключних випадках для даних, які не вносяться наказами або після проведення первинного внесення картотеки для виправлення чи доповнення даних. Звертаємо увагу, проводити коригування повинен фахівець, який знає програмування та поля, які необхідно змінити. Для здійснення коригування необхідно зайти в підсистему «Облік персоналу». Для коригування рахунків обрати підсистему «Облік праці і заробітної плати», групу модулів «Картотека» та відкрити модуль «Особові рахунки працівників». Відповідно, для коригування карток обрати підсистему «Облік кадрів», групу модулів «Картотека» та відкрити модуль «Особові картки працівників». Принципи коригування єдині, тому далі наведемо приклад коригування особових карток працівників. Для комфортного пошуку необхідних працівників чи відділу у відкритому вікні «Особові картки працівників» перейти до пункту меню «Вид» та обрати вкладку «Навігатор підрозділів» або натиснути комбінацію клавіш Ctrl-F11, після чого обрати необхідний підрозділ та відмітити працівників, для яких необхідно провести коригування. Також для відбору необхідних працівників можна застосовувати фільтри. Переходимо до пункту меню «Реєстр коригування картотеки». У полі «Область коригування» здійснюється вибір даних, які підлягають коригуванню. Загальні відомості, постійні утримання, постійні нарахування, призначення і переміщення, розрахункові листи. У полі «Спосіб коригування» обирається спосіб коригування даних – програмний або табличний. При виборі програмного способу у полі «Програма коригування» здійснюється вибір або створення програми для проведення коригування особових рахунків і особових карток, після чого натискаємо кнопку ОК.
При виборі області коригування «Загальні відомості» здійснюється вибір дій: коригувати наявні записи розділу «Призначення і переміщення» або створити новий запис в розділі «Призначення і переміщення». При виборі пункту створення нового запису зазначається дата введення в дію наказу, здійснюється вибір наказу для внесення змін. Якщо спосіб коригування табличний, то в нижній частині вікна необхідно обрати позицію для коригування, наприклад, категорія. Після чого по клавіші F3 з переліку вибрати відповідну категорію та натиснути ОК. Дякуємо за перегляд!